Стосовно взагалі процесу створення цієї ради. Якщо можна, якісь ну, певні такі мої роздуми взагалі стосовно всього процесу формування громадських рад як таких. Ну, от мені здавалося з самого початку, знаєте, що цей механізм — це є такий обоюдогострий ніж, да? Тобто їм можна і хліб відрізати, а можна там і просто дуже боляче порізатись. Так само з цими громадськими радами. Тобто те, що відбувається на рівні багатьох громадських рад, воно скоріше нагадує, знаєте, зразок такої фасадної демократії, да? Коли є, ну, скажімо, 200-300 організацій, але ну, реально за ними дуже мало що стоїть. Коли ми тільки формували відповідну громадську раду, якою членом я поки що є, значить, так сталося, що я була главою цієї ініціативної групи і мала можливість приймати всі ті документи. Фактично, Міністерство тоді закордонних справ якось дистанціювалось від відповідного процесу. Я можу сказати, що всі документи пройшли через мене. Я нікому не відмовляла, ну і ми нікому вже потім не відмовляли. Але дивіться, дуже багато для успішності подальшої все ж таки потрібно говорити про певні критерії. Тобто, коли організації, які вишивають хрестиком, йдуть до громадської ради при Міністерстві закордонних справ, тобто, ну, можливо, вони мають на це право. Але, ну, уявіть собі, наприклад, ми ж для чогось от обговорення питань митного союзу, да, або ЗВТ+. Тобто, про що може бути мова, коли Міністерство закордонних справ називається Міністерством зовнішніх зносин, наприклад, окремими членами цієї нашої громадської ради. І це питання, я дуже вдячна тут попереднім доповідачам, от ви принаймні про це говорили, це питання певної зрілості наших громадських організацій, це питання розуміння, чіткого розуміння цілей, результатів і того, що ми хочемо від цих громадських рад, окрім того, щоб тільки розглядати її, там, я не знаю, як бізнес-проект там, чи щось таке, там, що може нам надати якусь там додаткову фразу в нашій візитці. От, тому в мене, до речі, питання також, от навіть при тому, щоб в подальшому ці громадські ради функціонували, особливо на центральному рівні. Наприклад, ми стикнулися з тим, що багато осередків якихось організацій, районних осередків масово подавали такі документи. Організації були зареєстровані, там різні організації на одну юридичну адресу. З формальної точки зору ви їм відмовити, ну, не можете, тому що все відповідно до цієї постанови прописано вірно. Але все це буде в подальшому, звичайно, несе в собі певні ризики для якості роботи цієї громадської ради. Тому, власне, от в цій сесії я вдячна, ну, звичайно, за Запрошення, але стосовно перших кроків новостворених громадських рад, стосовно нашої громадської ради, поки що мені важко щось сказати, чому? Тому що і кроків-то таких не було. Власне, тобто, власне, ну, ми навіть ще ну, нормально не змогли обрати, не затвердити ані положення, не обрати голову. І відповідно, в нас механізм формування цієї громадської ради був максимально лібералізований. Міністерство зовнішніх зносин, значить, воно, як це у нас прийнято називати, або, звичайно, закордонних справ, воно дійсно абсолютно свідомо обрало цей ліберальний формат залучення організацій. Так? Тобто це відбувалося максимально відкрито. Але і само стало якоюсь мірою заручником цього формату, коли в відповідній громадській раді опинились, ну, багато організацій, які мають доволі уявні, взагалі, м'яко кажучи, уявне розуміння того, що собою являє саме міністерство, що з цим можна робити, влаштовувати ну, якісь перманентні лікбези, ну, не знаю. Тобто я не, ну, наша організація була членом громадської ради МЗС фактично з часів її створення свого часу, це ще з часів Зленка, тобто ще кінець, здається, 90-х років. Я б ніколи не переоцінювала значення відповідної громадської ради, але б, ну, звичайно, і недооцінювала, бо це фактично був перший такий, ну, одна з перших громадських рад, які створені в Україні. Мені здається зараз, що от відповідно